Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець і з вами телеканал Н1. В ефірі «Добрі новини Житомирщини». Підсумки тижня. Житомирській борчині, чемпіонці Європи Ірині Бондар та її тренеру Михайлу Христосову у міській раді вручили грошові винагороди. У липні борчиня Ірина Бондар знову здобула золото на чемпіонаті Європи. Чемпіонат з вільної боротьби проходив у сербському місті Новий Сад. Ірина змагалася у ваговій категорії 62 кілограми. Її результати неймовірні. У всіх борчинь виграла достроково. Каже, на кожну суперницю налаштовується індивідуально, позаяк кожна має свій стиль боротьби. Днями вона розпочинає активну підготовку до вересневого чемпіонату світу в Іспанії. Підготовчий збір стартує 19 серпня в Конча-Заспі. Це надзвичайно серйозні змагання. Борчині з Індії та Японії – сильні суперниці. За свій восьмирічний спортивний досвід Ірина Бондар стала чемпіонкою Кубка світу у 2022 році в Америці, призеркою чемпіонатів світу, трьохразовою чемпіонкою Європи та багаторазовою чемпіонкою України. А розпочалося все з того, як до Звягельської школи, де вчилася 12-річна Ірина, зайшов тренер запросити учнів до спортивної школи. У Житомирській громаді на викладання предмету «Захист України» спрямують 7,3 мільйона гривень. Відповідний проєкт рішення сесії 12 серпня оприлюднений на сайті міської ради. Внесення змін зумовлено виділенням коштів з державного бюджету, надходжень в рамках програм допомоги урядів іноземних держав, міжнародних організацій, донорських установ та потребою у виділенні додаткових коштів місцевого бюджету для забезпечення фінансування заходів по галузі освіта. Йдеться в обґрунтуванні до проєкту рішення. У Житомирі 9 серпня родинам загиблих захисників вручили державні нагороди. Про це повідомляє прес-служба Житомирської міської ради. Посмертні державні нагороди вручили родинам загиблих захисників. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно Степанюк Станіслав Юрійович, молодший лейтенант. Орден за мужність третього ступеня посмертно Кришталь Роман Васильович, старший солдат. Лукенчук Іван Михайлович, солдат. Руднів Олег Євгенович, старший солдат. Повторейко Іван Миколайович, старший сержант. Форманюк Руслан Олександрович, солдат.
Волонтери у Звягелі збирають та налаштовують 7-дюймові та 10-дюймові FPV-дрони. Команда з 5 людей за день збирає близько 10 повністю готових до використання дронів. Вартість виробництва одного від 12 тисяч 700 гривень. Команда з 5 людей в день збирає близько 10 повністю готових до використання дронів. За словами голови благодійної організації «Дрони Звягеля» Олександра Кармазіна, волонтери створили фонд, щоб залучити до фінансування виробництва дронів якомога більше підприємців та громадян. Голова благодійної організації додав, що невдовзі обсяги виробництва будуть збільшені та до проєкту долучаться нові волонтери. 14 серпня близько 60 працівників Житомирської лікарні здали кров для потреб Збройних сил України. День донора у медичному закладі проводиться не вперше. Медичний директор лікарні номер 1 Андрій Волков повідомив, що станом на 10:00 близько 30 працівників лікарні здали по 450 мл крові, а загалом планується участь близько 60 людей. За словами акушерки-гінекологині пологового відділення Житомирської лікарні номер 1 Тетяни Поповкіної, вона здає кров не вперше, адже вважає, що навіть невеликий об'єм крові може врятувати життя. Військові втрачають багато крові під час поранень і також потребують її для лікування та операцій. Потрібна велика кількість крові. Одна людина – це занадто мало. Потрібно, щоб більше людей погоджувалися на здачу крові, сказала Тетяна Поповкіна. Викладачка англійської мови Бердичівського міського ліцею номер 15 Житомирщини Алла Бенковська потрапила до півфіналу міжнародної премії Global Teacher Prize та увійшла до топ-50 найкращих вчителів України. Ця премія відзначає вчителів, які роблять вагомий внесок у розвиток освіти та формують нове покоління мислителів та лідерів. Наступний етап конкурсу відбудеться 1 вересня, коли буде оголошено топ-10 фіналістів премії. Фінальне рішення щодо переможця Global Teacher Prize Ukraine 2024 українці зможуть почути 5 жовтня в ефірі національного марафону. Головний переможець отримає 1 мільйон гривень на реалізацію своєї освітньої мрії. Алла Бенковська у викладацькій діяльності вже понад 30 років. Вона закликала вчителів не стояти на місці, а рухатися вперед та пробувати себе. 10 серпня у середмісті Житомира відбулася чергова акція нагадування на підтримку українських військовополонених та зниклих безвісті. Організатори – родини військових, які перебувають у полоні або зникли через бойові дії, а також небайдужі житомиряни. Після акції її учасники пройшлися пішохідною Михайлівською та вишукувалися із плакатами уздовж вулиці Київська.
У Новогуйвинському на Житомирщині молодь із 10 областей України створила молодіжний простір у селищному будинку культури. Кожен учасник національної програми «Віднова UA» надавав пропозицію щодо зміни дизайну вестибюля, а потім брав участь у ремонтних роботах. За словами виконавчої директорки громадської організації «Сучасний формат» Жанни Соловйової, це друга будівля на Житомирщині, яку відновлюють у межах проєкту «Відмова UA». До відновлення Новогуйвинського будинку культури долучилися 28 учасників віком від 18 до 35 років з 10 областей України. Нагадуємо те, що в ефірі були добрі новини Житомирщини, підсумки тижня разом з Марго Асаулець і телеканалом Н1.